Всім привіт! Прийшлось модернізувати трішки цього окучника, так як того року вже відпрацював, не чіпав нічого, але не подобалась мені його робота, так як погано піднімає, точніше дуже низько піднімає. Піднімаю на всю, і як заїжджав задом в рядки, то вже чіпляв їжаками. Так що відрізав я, зараз покажу. Знов забув мікрофона вдягнути, ну вже вибачайте, як чути, так чути. Сонце сліпить, не видно чи як. Значить, оця штука, от взяв я її вже відрізав. Була вона приварена. Ну, хто знає, що тут таке, то бачив, куди вона була приварена, в принципі. Оце з цього ракурсу краще видно. Значить, стояв він в заводському варіанті. Оці штуки вон, стояли отак. І оця штука була наверх. Надумав, підглянув у Миколи Дученка. Привіт йому. Хто не знає, зайдіть на його канал, в нього багато цікавого. Такий рукастий чоловік зробив і кабіну, і передній привод на трактор. <laughs> Мені, мабуть, до нього далеко. Ну нічого. Доганяємо. Кабіну є думка робити. Так що я на нього лишу посилання, хто ще не знає, але я думаю, вже багато хто дивиться мене, знає, хто такий. Значить, оцю штуку зараз буду приварювати десь сюди, потім робити якісь розкоси, ще не знаю. Отак воно має бути. Тут виріжу такою галочкою, щоб стало на цей профіль. І от там якесь підсилення дам, щоб. Ну, коротше, що буде виходити, те буде. Я думаю, закріплю все добре.
Головне, от настільки воно вже буде вище. І цього буде достатньо. Так, робимо. Так, примірка йде. Вирізав отакий трикутничок. Отак. Приставив, розмітив центр. Зараз виріжемо, щоб воно гарненько там стало. І будемо думати далі. Так, відразу пряме включення з місця події. Отаке для тих, хто каже, що колись був метал. От вам старий совдеповський метал. Таке саме лайно пластилінове, як і теперішнє. Оцей гайковерт, який ледь відкручує колеса в машині, його отак зробив. І то не напрягаючись. Так що отак. Поки дивимося, отак уже приварив. Зараз буду думати тут, як ці розкоси куди закріпити. Приварю, покажу. Ну, в принципі, усе позаварював. Отак ці штуки тут підрізав, загнув і приварив до цього. Нічого з металу не додавав, все штатне. Була думка ще пустити звідси десь сюди тако зробити розкоса. Але лінь буде рвати, будемо варити і думати. А так поки буде отак. Зараз підкрасимо та й все. Все, покрасив. Отак вийшло. Зараз заведу, спробуємо підняти, побачити, на яку висоту. Порівняно з тим, що було, це Здається, тих 15 сантиметрів, а воно реально піднімає набагато вище. В роботі побачимо, покажемо, як воно. Не знаю. Надіюсь, буде все добре. Хід дуже поки мені подобається. А там побачимо. Все. Всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.